Автор казав того псалма, що всі встануть перед Богом, щоб дати відповідь. І ви знаєте, ми якраз приходимо в зібрання і слухаємо Слово Боже, яке читається, брати читають з Євангелії, передають його для нас, як воно має бути в нашому житті. І якщо би спитати у нас тих, хто вже більше, може, ходить в зібрання, прочитав декілька разів Євангелію, то я думаю, нема такого місця Слова Божого, щоб коли брат починає читати, і ми його ще не чули. Я думаю, що зі всіх місць, а з деяких дуже багато раз проповідується Слово Господнє, читається Євангелія для того, щоб нам зробити що-то таке, щоб поправити своє життя, тому що всі ми надіємося на те, що ми будемо з нашим Господом. І автор закликав, каже, коли прийде Господь судити світ, то всі встануть перед Ним, щоб дати відповідь. І ви знаєте, не буде жодної людини, яка не пристане. Але будуть такі люди, до яких буде сказано, відійдіть, благословенні, а другим буде сказано, відійдіть. І читаємо таку притчу, де було п'ять мудрих і немудрих дівчат. І ви знаєте, що вони разом були в тому місці, чекали жениха. Оте, якби, можна сказати, ми сидимо разом в зібранні, і всі слухаємо Слово Боже, і всі надіємося, що дійсно, коли прийде той час, то ми будемо спасенні. І ви знаєте, за спасіння сьогодні багато людей думають, борються і переживають за тілесне спасіння, тому що є загроза для життя людини. І кожна людина, вона ну, не відказується якби жити на цій землі. Хоча один чоловік сказав таку справу, каже, що а що я доброго чи багато нажив, якщо я довго прожив? Каже, хіба більше гріха. Але ви знаєте, Слово Господнє каже, що, що нам потрібно, щоб спастися. Щоб спасти своє життя дочасне, ми можемо виїхати в іншу місцевість, в іншу країну і так далі. Ми то розуміємо, тому що прийшов сьогодні такий час, де ми бачимо такі, як би сказати, події. Але прийде той час, що буде спасіння, яке є не тим, як би сказати, тілесним спасінням, а спасіння для нашої безсмертної душі. І передо мною брат Міша, він зазначував, читав місце Слова Божого за того багатого чоловіка, який не думав, напевне, в своєму житті, що воно так з ним буде.
Він жив своїм життям, було зазначено, нічого злого не робив, але наскільки йому достатку дозволяли, він брав від життя все. Брав від життя все, але прийшов час, що воно йому не помогло. І ви знаєте, що йому було сказано, що є там Мойсей і пророки, коли він заопікувався за своїх братів, щоб вони не попали в те місце, де він попав. І він каже, що піди, каже, нехай піде Лазар і скаже, бо як хтось з мертвих, каже, прийде, то повірить. І ви знаєте, брати і сестри, що сьогодні Слово Господнє не для того, щоб засвідчити кому-то, щоб мертвий прийшов чи щось, а для того, щоб люди повірили, повірили в Слово Господнє. Той чоловік багатий, він не повірив. Він не мав, як би сказати, надії на те, що було в законі, в Мойсеєві і в пророків сказано. Він цьому не довірав. Цьому він, це він ставив другорядне в своєму житті. Але Слово Боже, воно є актуальне на кожний час і на кожну хвилину нашого життя. Євангелія від Марка, восьма глава, із тридцять четвертого вірша написано слідуючі слова. Марка вісім, тридцять чотири. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто загубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або що на замін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, в роді цім перелюбним та грішним, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Ось таке слово написав євангеліст Марко. І такі ж самі, можна сказати, подібні місця є в трьох євангелістів Матвія і в Луки. І ви знаєте якраз, що Слово Господнє, воно загострює увагу для того, щоб як спасти свою душу. Тому що тіло, воно, тіло і кров Царства Божого, воно не наслідує. І ви знаєте, що, що то є цінніше, чим наше тіло. Ви знаєте, це є душа, яка вона завжди прагне Бога, яка хоче до Бога, але тіло, воно хоче того дочасного. І написано в одному із послань, каже, вони, тіло противиться духу і постійно йде, як би сказати, ну, суперечка в тому. Тіло хоче волі, свободи, чого-то, ну, яких-то достатків, а дух хоче, внутрішній чоловік, душа, вона хоче до Бога, хоче мати спілкування з тим, який вічний, і вона є вічна душа, вона хоче мати з тим справу. Але людина, вона має добрий вибір.
має такий, як би сказати, ну, добру волю, що вибрати, чи те, чи інше. Але Христос написано, що Він покликав народ із учнями своїми і став їм казати те. Ви знаєте, людину, воно це питання тривожило. І з давніх, можна сказати, давен можна бачити, що люди дивилися на те, як би то, ну, догодити Богові, що то зробити. Написано, що Енох ходив з Богом і не стало його. Ви знаєте, він ходив з Богом і не стало його. Він, ну, не бачили його люди, яка, яка його була закінчення на цій землі. Бог його забрав. І бачимо, багато таких прикладів є, що ті люди, які догоджали Богові, які слухали Слово Господнє, ви знаєте, Бог, Бог, Бог сказав для Ноя строй ковчег. І ви знаєте, що він повірив Божому, Божому Слову, і він став то робити. Він не став роздумувати, для чого то так, на що воно таке, але проходив довгий час, нічого не мінялося, він строїв. Строїв, тому що йому сказав Бог. Ви знаєте, так само і на сьогоднішній день. Може проходити все життя наше, і ми чуємо Слово Боже. Ви знаєте, і це строїться, як би сказати, ця духовна храміна в нашому житті, щоб унаслідувати те вічне блаженство. І Слово Господнє каже, що Христос сказав до тих людей, яких покликав, які ходили, які хотіли слухати, каже, що хто хоче йти вслід за мною. Багато людей хотіло йти вслід за мною. Сьогодні так само, коли запитати людину зустрічну, чи ти хочеш бути з Богом, ви знаєте, не буде, я думаю, такої людини, яка скаже, я не хочу бути. Бо тому що люди знають, що з Богом це є добре, з Богом ця людина попадає в рай. Стрічний, пересічний, може так сказати, ну, можливо, десь, де не чули про те, про проповідь Євангелії чи де інакше. Але в нашій місцевості, то я так думаю, що кожна людина, вона скаже, що я хочу бути з Богом. І я що то для того роблю? Що то для того роблю? Я йду в церкву, я, ну, поступаю так, як розумію, що то правильно. Але Слово Боже каже, що Христос сказав, коли хоче йти, хто йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе. Сама перша умова – це є зречення. Ви знаєте, я так сидів і думав, зречися самого себе. Ну що ж то значить, самого себе зречися? І така прийшла мені думка, ви знаєте, що якщо взяти навіть, ну, у місті, де бачимо дачі, які, ну, люди відріклися від них, не, невигідно стало робити на них, що там є. Будинок валиться, там все заросло, заросли хащі, не можна пройти, бур'яни і так далі. Ви знаєте, ось це те, що зрікає, зрікається людина, в тілесному. Але коли з духовної сторони подивитися, що потрібно зректися, то якраз потрібно зректися те, що вважаємо, що воно є потрібне для нас, щось надбати, щось зробити, щось таке, ну, щоб люди щось бачили, то воно є другорядне. Воно є другорядне, і того треба зректися, щоб воно, як би сказати, відпало, щоб воно, ну, стало не, не, непотрібне для кожного із нас, щоб якраз воно не мішало нам. І Слово Боже каже, і далі каже, і хай візьме свого хреста, і хай, та й за мною йде. Тобто взяти те, що ми бачимо, є наше пережиття. Люди часто бувають, що беруть хресне знамено, і ось це вже взяв хрест на себе. Ні, звичайно, це воно не так. Це всі переживання, всі турботи, те, що воно зустрічає в нашому житті, ми повинні взяти його і нести його з подякою для Господа. Здається, ну за що ж дякувати? Буває різні. Коли є благословіння, то є за що дякувати. Але коли переживання, хвороба, чи які-то недостатки, чи які-то втрати, то здається, ну, як кажуть люди, не, язик не обертається, щоб подякувати. Але потрібно це приймати як від Господа. І ви знаєте, Слово Боже, воно цього якраз від нас требує. І далі каже, Марко каже, що каже, бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. Якщо хоче зберегти в тому житті, щоб було тут добре, надбати і так далі, щоб про мене люди сказали добре, щоб бачили, як я живу і моє таке правдиве життя. Знаєте, то можна часом загубити своє я. Ми зустрічаємо, коли прийшло два чоловіки до храму помолитися, і де написано фарисей, другий митник, і той молився: дивися, Господи, який я файний, я пощу, я даю десятину, я ходжу в храм, я так своїми словами кажу, але не так, як той митник. А той стояв, написано, що навіть в очі не міг підвести до гори і бив себе в груді і казав: будь милостивий до мене, бо я грішний. Ви знаєте, брати і сестри, і Слово Боже зауважує те, що той пішов більше оправданий, ніж той, який вихваляв себе. Хоча він говорив правду, хоча він казав, і можна сказати, що він був в тому, ну, твердий, що дійсно він так робить, він нічого там не, не фальшивив. Він говорив те перед Богом, що він такий є добрий. Але Бог бачив його добрість, Бог бачив його все. Та як і того чоловіка, про якого Міша переді мною читав, який він, як би сказати, нічого не робив поганого для Лазара, але і не указав йому якої-то милостині, не перев'язав його ран і так далі.
І далі Слово Боже каже, бо хто, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людини, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить. Ось бачимо, можна здобути всей світ, можна багато чого здобути в тому житті, але душу, яка бажає спасіння, щоб спастися, щоб бути в вічному блаженстві, можна занапастити. І далі Слово Боже каже, або що навзамін дасть людина за душу свою? Що можна дати? Що можна дати сьогодні, щоб спастися? Нічого не можна дати. Ісус Христос дає спасіння даремно, потрібно прийняти, потрібно прийняти те Слово. І далі Слово Боже каже, бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбним та грішним, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Бачимо, брати і сестри, ось якраз хто буде соромитися тої науки. Здається, прості слова, і багато можна читати, і ми читаємо, як я сказав на початку, і знаємо, і розуміємо про те, що потрібно робити. Але ви знаєте, ворог часто підходить і, ну, <coughs> дає своє таке, якби, ну, не дивися там на то, можеш чуть-чуть собі поступити, попустити і так далі. Ви знаєте, якщо попасти на тую, на той гачок, на той гачок приманку диявольську, то можна часом загубити спасіння, будучи впевненим в тому, що ми віруючі, будучи впевненим в тому, що ми ходимо в зібрання і так далі. І Слово Боже каже, ще раз нагадаю, бо хто буде мене та моєї науки соромитися? Тобто, брати і сестри, ми ніхто не скаже, що я соромлюся Ісуса Христа. Я не думаю, що знайдеться в тому місці така людина. Але наука Ісуса Христа, Христос сказав, що каже, хто йде за мною, то хай мені послідує. А ми знаємо, який Ісус Христос був. Він був кроткий і смиренний. І написано, Ісаїя каже, що каже, він льна куращу не угасив і трості надломленої не переламав. Ви знаєте, брати і сестри, що Ісус Христос був кроткий, хоча можна місця знаходити, де кажуть, прийшов в храм і став виганяти, але це була ревність, написано о домі Отця мого. Ви знаєте, брати і сестри, хай допоможе нам Господь, щоб ми унаслідували те вічне блаженство, не були слухачами забудькуватими. І те слово, яке воно голоситься, яке проповідується сьогодні в такому, в такій простоті, слово Євангелії, воно має силу, щоб дати нам надію на вічне блаженство і підкріпити нас в нашому дочасному житті. Нехай прославлене буде ім'я Боже, а ми подякуємо Йому за всі милості. Амінь. Молимося.